Вітаю усіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з новим робочим тижнем. Нехай він буде для нас усіх мирним, спокійним і по яскравому сонячним літнім. Заварюйте чашечку чаю або каву і запрошую вас на перегляд покупок, які здійснила в магазині «Аврора». Була сьогодні, заходила в господиню і в екомаркеті була. Ходила в «Аврору», який у нас на Максима Шимка, це за залізничним вокзалом. Власне, ходила, хотіла поповнити, у мене закінчилися формочки для випікання кексів, мафінів, а в «Аврорі» дуже такий широкий вибір. Я пам'ятаю, я минулого року купувала саме там свої формочки паперові. У мене деко то є таке для випікання кексів, але окремо в само деко я ще паперову цю формочку використовую. І минулого разу теж купувала в «Аврорі», дуже надовго вистачає. В ось такій упаковці йде 100 паперових формочок для кексів різноманітного забарвлення. Я вирішила вибрати ось такі яскраві і коштує 34 гривні. Ось, і в зручній ось такій формочки, що використав, потім накрив і в шухлядку поклав. Були ще просто звичайні без цієї формочки, вони дешевше, вони там 28 гривень коштували і теж 100 штучок в упаковці. А ось ці в шухляді, в такій пластикові, то коштували 34 гривні, придбала. Брала також перець чорний, море спецій. Завжди оцей купую в «Аврорі», 44 гривні коштує, 90 грамів в упаковці, непоганої якості, в них різноманітні спеції представлені і в «Аврорі», є вони щодня, і в різних ще супермаркетах. Якраз проходила повз, то вирішила теж взяти. Взяла цей раз мелений чорний, в баночці брала, і взяла суміш перців, але брала не в баночці, а так, брала 30 грамів і коштує 15 гривень. Ось така суміш перців, це теж в «Аврорі» купувала. Антиперспіранти ще в «Аврорі» взяла, звичайно, взяла фа. Я звернула увагу, ось якось на минулому тижні піднялися суттєво ціни на антиперспіранти. Вони доходять до 90 гривень. Ось в Єві, якщо звертали увагу, то поділіться теж, чи звертали увагу, що так піднялися ціни. Зазвичай в них середня ціна була десь 55, зі знижкою можна навіть було 48 гривень придбати. А зараз, якщо знижки немає, то до 90 гривень доходить ціна. А це проходила теж в цьому ряду в «Аврорі» і побачила, що за 52 гривні, думаю, візьму про запас ще такий антиперспірант ФА.
Брала серветки в Аврорі, серветки Smile. Я їх показувала теж в огляді неодноразово, хорошої якості, вологі, 84 штучки в упаковці. Правда, знижки на них не було, то коли знижка за 39 гривень можна придбати, зараз без знижки 49 гривень коштують серветки. Взяла для домогосподарства і брала ще, проходила, купила собі ось такі капчики, як вони там, в'єтнамки називаються, літні такі капчики, зі знижкою були за 49 гривень. В принципі, за таку ціну то вирішила взяти. У мене були до цього, я хочу замінити якраз, то я теж купувала на знижках в осінній період часу, то можна кінець літа, початок осені, то можна літні товари придбати за хорошими цінами. Заходила ще в магазин «Я господиня» і хотіла купити свій улюблений засіб для фіксації брів. Зараз покажу вам. Вів'єн Сабо, такий фіксатор для вій. Неодноразово, а ні, вам його, мабуть, не показувала, я вибачаюсь. Це я купувала в минулому році, його вистачає надовго, майже рік можу користуватися. Це взяла в магазині «Господиня». Вони ще можуть бути і в Попелюшці є цей бренд Вів'єн Сабо. 220 гривень коштує ось такий фіксатор для вій. Гарно фіксує брови і дуже зручна щіточка, компактний такий йде. У них там є різної серії, можна обрати і більший флакончик був, але я взяла саме цей, бо цим вже користувалася. І по дорозі, коли вже з Аврори йшла, то проходила через залізничний вокзал, і там риночок був чудовий такий. Я побачила, що одразу тут на самому початку продавали томати, повз яких, я не можу пройти. <laughs> Хоч у мене вдома і були томати, але дуже хороші були такі томати, то я вирішила взяти на салат. Звичайно, ціна не така, як я зранку ходжу до фермерів, там по 15, по 20 гривень дрібних томатів не було, але привезли, ось продавали, чоловік сидів, продавав, у нього лише одні томати були, і жовті з рожевими. Як він каже, беріть смачні домашні томати Мікадо, не пошкодуєте. Ціна була по 45 гривень за кілограм, попросила кілограм жовтих на салат і кілограм ось таких рожевих томатів. Трошки більше він зважив, за 2 з копійками, там він сказав, ще вага точно. За ось такий пакетик віддала 100 гривень томати.
Дорожче, але, сподіваюся, будуть солодкі, гарні. І також купила огірки. Огірки мій улюблений розмір, як я кажу, так як в цьому році огірки з завищеною ціною в зв'язку з тим, що така спека, то взяла ось такі великі, були по 30 гривень. Я їх обчищаю овочевочисткою такою і на салат в самий раз. Дуже соковитий салат виходить. На 30 гривень взяла огірки. Але жіночка казала, якщо там трошки поменше розміру, то по 45 гривень за кілограм віддавали. Мені ці на салат достатньо, то я взяла такі. І хотіла показати вам, придбала, раніше не звертала увагу, у нас в екомаркеті є широкий асортимент хлібу. Ось я звернула увагу, у них найширший з асортименту, з різних виробників, з різних регіонів привозять хлібчик. І побачила цар хліб в екомаркеті. Вирішила взяти спробувати. Написано було запашний хліб, 600 грамів в упаковці йде, з дуже хорошим складом і виробництво місто Бердичів. Бердичівський хлібзавод був. Нарізаний скибочками, житньо-пшеничний був. За 30 гривень вирішила взяти. Ми коли в минулому році були в Івано-Франківській області, то купували цар хліб, там привозили і пряники додому, і хлібчик. У мене завжди, якщо в якихось містах буваю, люблю привозити завжди хліб з різних комбінатів, спробувати просто для порівняння. То я привозила цар хліб, мені він сподобався. А це побачила, що є, і вирішила теж взяти. Думаю, смачний буде ось такий хлібчик. Для різноманітності вирішила цього разу взяти саме такий хліб. Ось і всі покупки, які здійснила, вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз акційні пропозиції в мережі магазинів «Аврора», що можна придбати, які акційні пропозиції. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. Ще раз бажаю вам чудового настрою, легкого понеділка, легкого початку робочого тижня, гарного настрою, бережіть себе. Ну і, як завжди, буду чекати на ваші коментарі, вподобайки. Якщо є зауваження, теж обов'язково залишайте, підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Ну і до наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.